Вітаю, ви на каналі Жовті Води Сіті. Мене звати Тетяна Потоцька. Сьогодні про важливі новини, які цікавлять жовтоводців. Війна, на жаль, триває. Просимо підтримати підрозділ, в якому проходять службу наші жовтоводці. Задонатити на пташку для наших захисників можна, відсканувавши QR-код, який ви бачите на екрані. Також реквізити на збір ми опублікуємо в описі до цього відео. Жовті Води придбали новеньку автовишку «Івеко». Машина вже в КНП «Благоустрій». Її придбали за кошти міського бюджету. У міськраді повідомили, що автовишка неабияк пришвидшить та полегшить кронування, обрізку та знесення аварійних дерев у громаді. Техніка вітчизняна 2024 року випуску. Дозволяє виконувати роботи на висоті 18 метрів. Має поворотну на 360 градусів стрілу та на 180 градусів підйомну платформу. Сходи у парк Слави почали відновлювати. Майстри цементують зруйновані ділянки. Також тут тривають роботи з освітлення. У Жовтих Водах зібрали підписи під електронною петицією, де авторка закликає прибрати бетонні стовби в парку Слави, які перекривають вид на пам'ятник героям визвольної війни. Петицію ширять містяни у Фейсбук. Нагадаємо, нещодавно комунальники розпочали роботи з облаштування зовнішнього освітлення у парку Слави. Для цього вони встановили нові бетонні стовби. Наразі роботи перебувають на стадії завершення. Станом на 2 січня петицію підписали 147 осіб з 100 необхідних. Як виглядає дорога Жовті Води село Жовте після ремонту, з'ясовували наші журналісти. Нагадаємо, що напередодні обласними коштами відновили дорогу у напрямку села Жовте, що на Київській трасі. Ми проїхалися відремонтованою ділянкою та зняли відео. Варто зазначити, що тут ще відсутня розмітка і немає дорожніх знаків, але дорога відкрита для проїзду. Тож гарного перегляду.
Моя історія вже не про нас, і голос в голові кричить: забудь. Я тобі писав увесь час, бо я думав про майбутнє. Сльози вилилися вже давно, але так боляче моїй душі, і мої вже почуття не ті.
У Жовтих Водах відбудеться прем'єра комедійного детективу «Барбер-шоу». Це унікальний комедійний детектив, що вже понад 40 років збирає аншлаги у театрах світу. Завітайте 25 січня о 16:00 у Палац культури. Посилання на квитки ми залишаємо в описі до відео.
Шановні глядачі, ми дуже хочемо, щоб ви з радістю, з задоволенням провели час на барбершоу, тому будьте активними, тому що ваша допомога дуже необхідна нашому слідчому.
Україна напередодні Нового року повернула додому з російського полону 189 людей. В мережі шириться відео, як український військовослужбовець, щойно звільнений з полону, зачитав вірш Володимира Сосюри «Любіть Україну, як сонце любіть».
Любіть Україну, як сонце любіть, як квіти, і трави, і води. У годину щасливу і в радості миті, любіть у годину негоди. Для нас вона в світі єдина одна, у квітці у кожній, у думі, дитячій усмішці, в дівочих устах і стяги в багряному шумі. Любіть Україну у сні й наяву, вишневу свою Україну. Красу її вічно живу й молоду, і мову її солов'їну. Дякую.
Укрзалізниця випустила на маршрут одразу 10 нових вагонів, побудованих в Україні протягом 2024 року. Вони курсуватимуть рейсом 7980 Дніпро-Львів-Дніпро. Купейні вагони вперше оснащені додатковими столиками для пасажирів верхніх полиць. Також вперше там встановлено 4 зони відеоспостереження, декілька режимів керування освітленням, порти для зарядки гаджетів на кожному пасажирському місці. Нові вагони матимуть кондиціонери, вакуумні туалети, сповивальні столики та кавоварки. Енергоофіс «Ясно» у Жовтих Водах, що був на вулиці Хмельницького, остаточно закритий. Таке повідомлення з'явилося на самій будівлі офісу. Найближчий тепер у сусідніх П'ятихатках. У Жовтих Водах відзначили кращих спортсменів та тренерів. Подарунками та подяками міського голови відзначили найкращих спортсменів та їхніх тренерів, а також працівників закладів спорту та меценатів, які активно підтримують розвиток фізичної культури у нашій громаді.
У Жовтих Водах першою у новому році народилася дівчинка. Маленька принцеса з'явилася на світ 1 січня о 8:15 ранку у родині із П'ятихатського району. Дівчинку вагою 3 кг 800 грам та зростом 56 см назвали Ангеліною. Для батьків це третя дитина. Вітаємо родину із поповненням. Бажаємо немовляті мирного неба, міцного здоров'я та щасливої долі. На цьому все. Вірте в перемогу та підписуйтесь на Жовті Води Сіті.